Сьогодні вже реальна двіжуха. Мінус тринадцять на вулиці. Всі машини замерзли повністю. Але в нас один автомобіль тут, бачиш, в розетку. Ось. Він повністю загрітий в салоні, тепленько. Чуєш, дуйка дує. Ось. Ти в машину сідаєш, вона тепленька, мотор підігрітий, все підігріто, їдеш собі спокійно далі, навіть при такій температурі. О, але от тут, в тому Вольво, у нас такої штуки нема, але в нас є Вебасто. Ось така автоматична система підігріву. Ти собі тут настроїш. От. Клац і прямий пуск. І зараз, о, бач, пішов звук. І включається підігрів. Ну і буквально хвилин двадцять і машина буде повністю вже розморожена. То можна наставляти з вечора собі там, наприклад, на шосту годину, на сьому годину, і воно буде автоматично включатися. О, але щось вчора після тої сауни забули. Головне, що тут поставили на підігрів мотору. Але в салоні чистенько, тепленько, гарно, красота. Коротше, гарного дня всім і дай Боже здоров'я.